Можливості нового життя, що ми їх можемо не тільки вибирати, а й створювати. Це ще одна така, ну, привілегія, яка відкривається тим, хто йде по шляху еволюції. Тому що там, у новому вимірі, да, життя, отой вибір, який ми робимо, це вже не тільки вибір із того, що нам дають, а тут ще можливість формувати, да? Формувати, ставати частиною того процесу, коли відбувається процес формування майбутнього. І цей процес, він буде з кожним роком, скажу так, все легше і легше. То ми будемо вчитися жити у цих нових вимірах, нових енергіях по-новому і дозволяти собі.